Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша Вінниці. Тут ми з вами подорожуємо культурними місцями рідного міста та дізнаємося про цікаві заходи. Тож умощуйтеся зручніше та готуйтеся обирати щось до душі. Поїхали! Давній китайський філософ Конфуцій казав, що якщо послухати музику, яка грає в країні, то про людей цієї країни можна дізнатись усе. Академічний камерний оркестр «Арката» започатковує музичний проєкт «Відкрий Україну» та запрошує усіх, хто бажає побачити власне відображення у дзеркалі сучасної української музики. У програмі під назвою «Танго Пак» почуємо ексклюзивні твори сучасних українських композиторів. Ви не залишитеся байдужими, тож приходьте. Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 200 гривень. Обернутися не встигнеш, і вже казочці кінець, почала бурчати Тереза, знайшовши у шафі фігурки сажотруса і пастушки. Оживають ляльки, оживають і спогади. Казка сповідь про кохання, боягузтво, зраду та пробудження, про буденне життя мешканців шафи та величезну драбину, що йде високо в небо. По ній сажотрус веде пастушку, аби присвятити усе життя служінню людям, протирати зорі, аби вони яскравіше світили для всіх. Немає казці кінця, як немає кінця любові, добру і драбині, що веде високо в небо. Приходьте на виставу «Пастушка і сажотрус» до театру ляльок. Початок об 11 та 14:00. Квиток коштує 100 гривень. На зеленій лісовій галявині жили собі маленькі ведмежата зі своїми дідусем та бабусею. Одного разу дідусь та бабуся поїхали у місто за покупками, а малятам наказували не пустувати, щоб у халепу не потрапити. І що ж тут почалося? Що ж наробили малі бешкетники, дізнаєтеся самі, тож приходьте до театру ляльок на виставу «Веселі ведмежата». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Леді Баг і Супер-кіт – яскрава вистава, під час якої супергероям-підліткам знову доведеться рятувати рідне місто від зла. Адже Бражник та суперлиходії підготували підступний план із найнебезпечнішими пастками. Тож Леді Баг та Суперкотові доведеться знайти злодіїв та відібрати чарівні талісмани. Надзвичайні пригоди, ефектні костюми та сучасна візуалізація подарують нові незабутні враження. Тож приходьте, і ви надовго запам'ятаєте цю чудову виставу. Початок об 11:00, квитки коштують від 220 до 450 гривень. Ірма Вітовська та зірка фільму «Довбуш» Олексій Гнатковський у театрі імені Садовського з гарячою виставою про стосунки чоловіків та жінок. Як виростити чоловіка в домашніх умовах. Ця легка, неймовірно весела та зворушлива комедія нагадає нам про найважливіше – кохання та важливість берегти того, хто поруч. І все з цікавим сюжетом, веселими жартами та величезною кількістю сюрпризів. Вистава вам неодмінно сподобається, тож приходьте. Початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 530 гривень.
Вперше у Вінниці справжній український Бродвей і шоу, що змінить ваше уявлення про театр. 17 березня відбудеться прем'єра приголомшливого кабаре-шоу «Вільні» Харківського незалежного музичного театру 057. Всі стереотипи про театр та вистави будуть розвіяні, а глядачі стануть активними учасниками шоу. Ви потрапите в інший світ, де всі події розвиваються навколо вас. Тож приходьте дивуватися, початок о 19:00, квитки коштують від 320 до 630 гривень. Виняткова історична та мистецька подія скоро сколихне Вінницю. 24 березня театр імені Садовського перетвориться на Карнегі Холл, а глядачі ніби на машині часу здійснять фантастичну подорож понад на 100 років назад. На Вінниччині, на батьківщині Щедрика, вперше відбудеться концерт-реконструкція «Прилетіла ластівочка», який відбувся 5 жовтня 1922 року у Нью-Йорку, і де наш Щедрик уперше зазвучав у США. На вас чекають незабутні емоції, тож не пропустіть. Початок о 16:00, квитки коштують від 180 до 400 гривень. І для дорослих, і для малих є багато чудових заходів. Тож купуйте квитки та насолоджуйтесь. Та не забувайте про нашу афішу, адже тут все найсвіжіше та найцікавіше.